З вами компанія «Автопарк». Нове надходження Chevrolet Express дві тисячі вісімнадцятого року випуску. шестилітровий бензиновий двигун з установленим газовим обладнанням на автоматичній коробці передач. Справжній е, монстр, лімузин, не знаю, як ще це можна назвати, мікроавтобус, маршрутка, е, хто як хоче. Е, мінімальні пошкодження були по передній частині, все максимально професійно, все відремонтовано. п'ятнадцятимісний варіант. Е, на задньому приводі, ще раз повторююсь, газове обладнання також є, весь повністю тонований на оригінальних легкосплавних дисках, вірніше металевих. Е, шторки, вірніше шторки з, е, бічні, е, форточки відкриваються, все повністю працює, м'якенький, комфортний, що на дальні поїздки, можливо, комусь під бізнес, але дуже класний, хороший варіант. Е, запрошуємо вас на перегляд. Авто можна оглянути на Сумській два А. Е, купити можна в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Запрошуємо вас.